Чому після свят відключень стало більше? На свята енергетикам вдалося забезпечити більше світла в оселях, бо бізнес та промисловість не працювали на повну потужність, а більшість людей були вдома та рівномірно використовували електрику протягом дня, без вечірніх та ранкових сплесків. Але з понеділка бізнес та промисловість запрацювали в звичайному режимі, а люди почали виходити на роботу. Як наслідок, споживання збільшилось, але обладнання, яке доставляє світло, повністю не відновлено, а дефіцит електрики все ще зберігається. Також на збільшення відключень впливає погіршення погоди. В деяких регіонах температура опускається до мінус одинадцяти градусів морозу. Під час низьких температур зростає навантаження на мережі, бо людям доводиться активно використовувати обігрівачі і споживання електрики зростає. Енергетики зараз зосереджені на тому, аби максимально рівномірно розподіляти доступну електроенергію між людьми та лагодити пошкоджені об'єкти. Дякуємо за стійкість і розуміння. Світло тримається.